Добрий вечір, дорогі друзі. Сьогодні ми починаємо лекцію, як зазвичай, ввечері о дев'ятнадцятій нуль нуль. Як вже повелося досить давно, ми цю лекцію пропонуємо вам з огляду на ваші запити, які ви ставите в групі підтримки нашої телеграм-спільноти Академія Незалежності, і сьогоднішня зустріч буде присвячена важливим моментам стосунків з узалежненими. І ми розглянемо їх кілька. Перше – це як змотивувати узалежненого покинути свою хворобливу звичку, ну, якщо можна так сказати. Як його змотивувати зрозуміти, що вживання психоактивних речовин руйнує його життя, сім'ю, кар'єру, здоров'я тощо. Також ми розглянемо такі явища, як допомога узалежненому і як її відрізнити від посібництва. Ці теми, як я вже зауважила, були запропоновані учасниками групи, які проводяться в нашій спільноті. Посилання на ці групи я викладу в коментарях і пропоную всім, у кого є така потреба, доєднуватись до цього каналу. Ми там пропонуємо багато безплатних заходів, а також ґрунтовну освітню програму за дуже притомні гроші. Якщо з цього приводу у вас виникнуть питання, пишіть мені в особисті або в чаті під цим відео. З самого початку хочу відмітити, що все далі сказане стосується не тільки наркоманії, алкоголізму, а будь-якої залежності. Отже, мотивація. Так може статись, від цього ніхто не застрахований, що в вашому житті, в вашій сім'ї є людина, або може з'явитись така людина, яка має узалежненість від психоактивних речовин, наприклад, від алкоголю або наркотиків. Слід сказати, що в цьому випадку ви стаєте свідком і учасником без перебільшення жахливої картини. Людина, яку ви любите, з якою багато років маєте партнерські стосунки, або це ваш батько, або ваша дитина, поступово все більше і більше занурюється в залежність. На ваших очах руйнується особистість, руйнується здоров'я цієї людини. Простіше кажучи, на ваших очах ця людина гине.
Бути свідком цих процесів неймовірно важко, бо ви знали цю людину іншою, у вас є спогади про те, як вона була турботливою, чуйною, розумною, врівноваженою, а головне тверезою і неспотвореною своїм зловживанням. Природна річ, вам дуже хочеться цій людині допомогти, пояснити їй, що так далі не можна, що треба зупинитись, ну і так далі. Тут зробимо невеличкий відступ. Члени сім'ї і, власне, узалежнений знаходяться в дещо різних позиціях. Узалежнений робить те, що він хоче. Вживає, наприклад, психоактивні речовини. Це його вибір, і він, підкреслюю, робить його свідомо. Далі я поясню, чому. Хочу просто, щоб ви це запам'ятали, що тільки перший досвід вживання алкоголю у житті людини відбувається майже спонтанно і неусвідомлено. Всі ми експериментуємо в підлітковому віці, коли починаємо чогось курити, щоб виглядати дорослішими, або випивати пиво, алкоголь, починаємо грати і навіть балуватись наркотиками. Підлітки так влаштовані, що їм здається, що вони ніколи не стануть узалежненими, що це відбудеться з кимось, бо в них немає відповідного досвіду, і вони в силу свого підліткового максималізму вважають, що вони можуть все. Навіть подолати залежність, якщо вона з ними трапиться. Та вони впевнені, що не трапиться. Але якщо людина доросла, у неї є досвід руйнівного впливу психоактивних речовин на її життя, є вже сформована залежність, то починаючи пити або колотись, або грати, вона це робить, знаючи всі наслідки. Але робить. Тобто узалежнений свідомо робить свій вибір на користь залежності, а не на користь сім'ї, роботи, здоров'я тощо. Він свідомо обирає горілку, наприклад, а не сім'ю або дружину, або дітей. Бо перший ковток він робить тверезим і знає наслідки свого вчинку. Ще раз, узалежнений свідомо робить свій вибір і починає вживати. Робить те, що він хоче, з усіма наслідками свого вибору.
Багато хто зараз, мабуть, подумає, як же так, але всі ж кажуть, що це хвороба. Так пишуть в книжках, говорять по телевізору, багато фахівців описують цю хворобу, як вона протікає, як вона важко впливає на організм людини, на психіку, на психологічну залежність, на фізичний стан і так далі. Я не заперечую того, що це хвороба. Але подумайте, якщо ви хворі на діабет, наприклад, і їсте великий шмат торта, ви робите це свідомо, знаючи про всі наслідки свого вчинку. Це не відміняє хвороби діабету, але ви робите свій вибір. Так і тут хвороба алкоголізм, ну або любий ізм. Я вже сказала раніше, що ми маємо на увазі будь-які залежності. Тобто хвороба алкоголізм має певні обмеження. Не можна пити алкоголь. Якщо ви, будучи тверезим, робите перший ковток, то ви робите свідомий вибір продовжувати свою хворобу і мати певні наслідки. А що ж в цьому випадку роблять оточуючі узалежненого близькі? Справедливості заради треба сказати, що вони цього сценарію не обирали. У них, так би мовити, вибір без вибору. Вони спостерігають за всім цим безладом, страждають психологічно, фінансово, їхнє життя перетворюється на пекло. Хто жив з узалежненими, той розуміє, про що я кажу. Близькі стають заручниками свідомого вибору узалежненого. Один робить те, що хоче, підкреслюю свідомо, а всі інші страждають і стають заручниками. Звісна річ, близьким це не подобається. Вони хочуть змінити ситуацію, хочуть, щоб це пекло припинилось. Перше, що їм приходить в голову, це поговорити, вмовити, пригрозити, налякати, пояснити. Іншими словами, змотивувати узалежненого, щоб він припинив їх страждання. На жаль, це дуже рідко вдається. Є така чудова книжка Джонсона Вернона. Називається вона «Метод переконання. Як переконати алкоголіка чи наркомана лікуватись». Я не буду її пересказувати, хто захоче почитає, скажу лише, що в ній мова йде про інтервенцію. І ще цей метод можна використати лише один, максимум два рази, і він може спрацювати, а може й ні. До цього потрібно бути готовим. Метод цей потужний і заслуговує уваги. Я всім вам пропоную цю книжку почекати, почитати, пошукати. Вона, скоріш за все, і в аудіо варіанті є, і в електронному, а можна і в паперовому, хто любить паперові.
Повернемось до мотивації. І тут я хотіла поділити, хотіла б поділитися своїм професійним і особистим досвідом. Всі, мабуть, чули, що якщо людина не хоче кинути зловживання, то всі наші намагання спонукати її до цього марні. Я особисто вважаю, що це так. Неможливо ніяким способом мотивувати людину зробити те, чого вона не хоче. Можна примусити, так, але мотивувати неможливо. Особливо близьким, поміж членами сім'ї і узалежненим існують певні відносини, в яких, між іншим, і сформувалась залежність. Отже, мотивувати, якщо є хоч якесь бажання у узалежненого, може стороння людина. Добре, якщо це професіонал, який є якби незалежним арбітром в цій історії. Зазвичай це психотерапевт, який спеціалізується саме на роботі з узалежненими. Залишимо йому цю справу. Бо якщо ви будете намагатись е, цим спробувати допомогти, то вас або не будуть сприймати як значущу фігуру в цій історії, або будуть вам весь час брехати по типу: так, я все зрозумів, завтра почну нове життя, піду лікуватись, кину зловживати і так сто разів. Ви кожного разу маєте очікування, а потім болюче розчарування. Виникає природнє питання, що ж тоді робити? Жити в цьому дурдомі неможливо, і що не робив, все майже без толку. І тут ми плавно переходимо до таких понять, як допомога узалежненому і посібництво йому ж. На жаль, ці поняття у свідомості родичів дуже переплутані. Що таке допомога людині, яка стала узалежненою? Перш за все, це дуже прості й банальні речі, які на перший погляд всім зрозумілі. Але, знаходячись всередині ситуації, вам дуже важко їх реалізувати. На мій погляд, допомога узалежненому перш за все полягає в тому, щоб перестати вам особисто терпіти. Терпіти крадіжки, безсонні ночі, п'яні скандали, насильство будь-якого штибу. Коли ви терпите, ви нормалізуєте таку поведінку узалежненого. У нього мимоволі в голові складається уявлення, що така модель життя – це норма. Але це не норма, перш за все, для вас. Нагадую, ви не обирали цієї історії і цього сценарію.
Він, вона свідомо обрали залежність, а ви терпите наслідки їхнього вибору. Як виглядає не терпіти? Ну, найкраще, що пропонують фахівці, це не жити на одній території і максимально відокремитись від людини, яка повинна по-дорослому відповідати за свій вибір. Здавалося б, це логічно, але логіка в цьому випадку працює погано, і близькі з різних причин вважають, що якщо територіально відокремитись, то і далі купа варіантів. Він помре, він буде голодний, він пропаде, він ніколи не покине зловживання. Я винна, що він став узалежненим, бо мало йому приділяла уваги в дитинстві. Його заберуть на війну, в тюрму, і далі можна ще довго продовжувати цей перелік страхів. Якщо вони вам знайомі, то це вже питання до вас. Чому ви боїтесь того, що ще не сталося і може ніколи не статись? І вам прийдеться з цим розібратись. Але якщо ви дасте собі можливість проаналізувати ці ваші страхи, то ви зрозумієте, що все це може статись і тоді, коли ви живете разом. Ви можете страждати п'ятнадцять років, проживаючи на одній території з наркоманом, і не роз'їжджати з ним зі страху, що він помре і передозується десь там під парканом. Але він в вашій квартирі, в вашій присутності може сходити в туалет, зачинитись там, прийняти наркотики, передозуватись і померти, а ви в цей час будете пити каву на кухні і нічого не можете зробити. Важливо зрозуміти, що поруч з узалежненим фізично і морально знищуєтесь і ви. І тут на перший план виходить питання до себе. Наскільки я ціную своє власне життя? Чи воно стоїть в пріоритеті в цій ситуації? Чи готова я на рішучі вчинки заради того, щоб лягати і вставати спокійно, жити своє життя, а не життя функціонального додатку до узалежнення? Так, це непросто, але вибір за кожним з вас. Чим в цьому випадку ви допомагаєте узалежненому? Він залишається з наслідками свого вибору наодинці. Йому треба брати десь гроші на речовину, ну, на алкоголь, наркотики, гру і так далі.
А вкрасти немає в кого, бо вкра... у вас вкрасти можна безкарно, а якщо вкрати, вкрасти в сторонньої людини, то можна потрапити в тюрму. Йому треба щось їсти, платити за комуналку, одягатись, курити, і це вже стає його відповідальністю. Багато хто з узалежнених не зразу, але починає усвідомлювати руйнівні наслідки і починає рухатись в інший бік від залежності. Іноді приходить до рідних за допомогою, просить знайти реабілітаційний центр або психолога. І от тут ви дійсно можете допомогти. Бо людина робить інший свідомий вибір, намагається впоратися зі своєю залежністю. Єдине, що тут можна застережити, це не повинно бути історією, яка повторюється. Допомогти, як і провести інтервенцію, можна один або два рази. Щоб це не стало схемою. Я полікуюсь, через деякий час знову починаю вживати, відриваюсь на повну і знову приходжу за допомогою. Так теж буває. Ви повинні чітко розуміти, що у цьому випадку у людини немає ідеї припинити зловживання, вона таким чином тримає вас, грубо кажучи, біля ноги, робить собі передишку і далі, пам'ятаємо, свідомо робить свій вибір і випиває перший ковток алкоголю, образно кажучи. Що буде далі, вже відомо. На мій погляд, допомога полягає перш за все в тому, щоб максимально розділити два життя, ваше і вашого узалежненого близького. І зрозуміти, що ваше життя ні на йоту не менш цінне, ніж життя іншої людини, навіть якщо це ваша дитина. Якщо це усвідомлення складеться, далі вам самим буде набагато легше просто допомагати, а не бути посібником. Дехто з вас може спитати, якщо немає такої можливості територіально роз'єднатись. Так теж буває і буває частіше, ніж хотілося би. Немає коштів, немає житла, немає роботи, маленькі діти тощо. Що я можу сказати? Починайте напрацьовувати план, як реалізувати свою особистісну відокремленість. Шукайте роботу, знаходьте квартиру, ідіть вчитись. Так, це все реалізується не швидко, але у вас буде мета, це сформує вашу власну самоповагу і самоцінність, а це вже немало. Головне прийняти рішення не з опалу, а виважено і усвідомлено, і повільно рухатись до цілі, яку ви собі поставили.
І давайте все ж таки розглянемо, як виглядає посібництво в стосунках з узалежненими. Воно має протилежні ознаки допомоги. Це коли ваше життя меншоварте або не має цінності взагалі. Ви їм повністю жертвуєте заради іншої людини. А саме ви витрачаєте кошти на узалежненого, нехтуючи власним здоров'ям і потребами. Ви тисячу перший раз вірите в брехню, яку вам розповідають, хоч до цього вам вже сто разів брехали. Ви утримуєте узалежненого, хоч він дорослий і може сам себе забезпечувати. Ви звинувачуєте весь світ, і в тому числі і себе, в тому, що ваш близький став узалежненим. Ви його лікуєте по два рази на рік і кожного разу вірите, що це останній. Виправдовуєте його в будь-якій ситуації, бо він бідний, неспроможний тощо. Є такий вираз у анонімних алкоголіків. Кожна тарілка борщу, яку ви насипали алкоголіку, означає, що ви дали йому можливість купити пляшку горілки, бо йому не треба витрачати гроші собі на борщ. Ви таким чином годуєте його залежність. Окремо хочу сказати про уявну безпорадність узалежнених. Ну, родичам здається, Боже, він не працює вже десять років, що він може, як він може, він дезадаптований, дезорієнтований, нічого не вміє, руки не звідти виросли і так далі. Це міф і ваше хибне уявлення. Люди, які мають подібні розлади, дуже пристосовані до життя. Якщо кожному з вас запропонувати без копійки грошей в кишені знайти речовину, алкоголь, наркотики тощо, заплатити за неї, забрати її так, щоб не потрапити до поліції, вжити так, щоб ніхто вас не застукав, а потім ще збрехати впевнено всім, що ви абсолютно тверезі і нічого не вживали, то, запевняю вас, ви б з цією задачею навряд чи впорались. Тому ваші уявлення про життєву безпорадність узалежнених існують тільки в вашій голові. Вони набагато більш пристосовані до життя, ніж середньостатистичний, ну, середньостатистична людина, тому що інакше їхня залежність би не мала місця для виживання. Підведемо підсумки того, про що ми сьогодні говорили. З приводу мотивації. Є, звісно, деякі інструменти для того, щоб мотивувати узалежненого саме близьким. Але їх небагато, і вони дуже обмежені в ефективності, чому я вже розповідала.
Це можуть зробити фахівці, але й вони не боги. І якщо узалежнений не має ідеї припиняти свою кар'єру, то й вони обмежені в своїх можливостях. Але у них цих можливостей все ж таки більше, ніж у родичів, мам, пап, жінок, тіток, дітей і так далі. З приводу допомоги, допомогти, як ви вже зрозуміли, ви можете тільки собі, але дивовижним чином допомагаючи собі, ви опосередковано допомагаєте узалежненому. Хоч би там що змінюєте його звичну картину світу, в якій він себе досить комфортно почував до цього разом зі своєю залежністю. Допомагати йому у вас теж досить обмежені інструменти, один-два рази полікувати і підтримати добрим словом, якщо людина має твердий намір змінювати. Знаєте, є така думка провідних психологів з приводу батьків, що коли дитина доросла, то найкраще, що для неї можуть зробити батьки, це просто бути. Не брати активну участь у житті дорослого дитяти, не проживати замість за нього життя, не вирішувати його проблеми, а просто бути. Іноді дорослій людині важливо знати, що в нього просто є батьки. Ну і наостанок підсумовуємо з приводу посібництва. Якщо коротко, то відрізнити допомогу від посібництва можна наступним чином. Якщо ви робите щось замість іншої людини, а саме те, що вона може зробити сама, тому що доросла, то ви посібник. Якщо ви даєте можливість іншій людині самій впоратися зі своїм життям, навіть якщо вона робить, на ваш погляд, хибні, а іноді абсолютно ідіотські вибори, але ви при цьому у цієї людини просто є, то так само і має виглядати ваша допомога. Ще непогано було б усвідомити те, що ви майже безсилі змінити щось в житті іншої людини. Бо, як то кажуть, Бог є, але це не ви. Вам зі своїм життям упоратись, і то було б добре. Все, що я сьогодні сказала, на перший погляд видається простим і зрозумілим, і, можливо, ви багато чого вже чули. Але, як завжди, є але. Нам дуже важко змінюватись. Це завжди вихід із зони комфорту. Та в даному випадку, якщо сталося так, що хтось з ваших близьких став узалежненим, від вашої рішучості і готовності до змін залежить принаймні одне людське життя. Це ваше особисте. А іноді і дуже часто і життя ваших близьких.
На цьому все. В кінці хочу сказати, що я закликаю вас ставити лайки, розповсюджувати це відео. Воно записано мною абсолютно з освітницьких таких причин, для того, щоб люди, які потрапляють в складні життєві ситуації, мали якесь більш-менш зрозуміле пояснення тому, що з ними відбувається. Не всі приходять на лекції з різних причин, хтось не може, хтось не хоче, але подивитися і послухати потім можуть багато. Також я вас закликаю ставити питання в чаті під цим відео. Я зазвичай завжди відповідаю, може не зразу, але відповідаю. Тому на цьому в мене все. Я вам дуже дякую. Зараз у нас буде частина, в якій ви можете задавати питання.